На співбесіді просять продати ручку. А ми зараз попросимо нашого Славіка продати бойлер непрямого нагріву. Славік, продавай!
Бойлер на 200 літрів непрямого нагріву для підготовки гарячої води в будинок. На, ну, будинок десь до 200 квадратів якраз підходить.
І що, гарний?
Вообще бомба, отличный. <laughs> Не знаю, чому ми його замінили, ну отличный бойлер.
А скільки денег?
30 тисяч гривень.
А новий скільки коштував?
Новий за 50 коштує.
Ну, в принципі, нормально. Да, друзі, слухайте, є в продажу вот такий от бойлер, типу він там попрацював буквально там 2 роки. Людям більша кількість гарячої води потрібна, бо велика сім'я. Ми поміняли на систему Fresh, тому кому цікаво, є вбудований електротен, все працює з датчиком, з всіми виходами, два змійовика, тут, по-моєму, 2,5 чи під 3 квадрати, два змійовика, типу площу, можна використовувати як з електрокотлами, газовими котлами або твердопаливними, або з тепловими насосами. Тому кому цікаво, пишіть в особисті. Слава українцям!